Давно не було відео такого формату, і знову я вертаюсь. Зараз якраз іду з тренування. Було воно недовгим, лише зняв відео про віджимання, а також виконав вправи для гарної постави. От. Сьогодні день мене почався із 6 ранку. Я щось прокинувся, зайшов на Binance і побачив токен, який я купив на фьючерсах, почав різко падати. Абревіатура його Рейм чи Рейн, Тхор Рейн, щось таке. Він впав аж на 30%, тому мою позицію ліквідувало. І із 6 ранку я хотів пробувати якось відбити свій втрачений капітал. За ранок у мене мінус 3 долара на фьючерсах. Плюсів поки що немає, зате втрати невеликі. Сьогодні я відкрив багато позицій. Десь орієнтовно позицій, може 10, може 15. Тільки 3 з них було виграшними. Забрав я прибутку з тих трьох позицій приблизно 40 центів. Вкладаючи 2 долари, забирав 40. Я думаю, це нерозумно, оскільки втрати і прибутки мають якось... Ти маєш більше <laughs> прибутків мати, ніж втрат. А в мене кореляція була така, що я вкладав більше, забирав менше. Ну, тобто неправильно. Що я ще зрозумів? Не потрібно відкривати багато угод. Як тільки ти втрачаєш гроші, хочеться зразу їх відбити. От. Це треба себе на таких думках ловити, щоб такого не хотілося. Якби я знав, я би за сьогодні відкрив максимум 3 угоди. І вони були б виграшні. Я почитав книжку, до речі, точніше аудіокнигу Білл Вільямс «Торговий хаос». Це моя перша книжка про трейдинг. Цікава, до речі, книга. Багато він пояснює, але мені не зрозуміло взагалі, оскільки в трейдингу я тільки там кілька днів, може тиждень. Але для прочитання рекомендую. Він дає і базові поняття, і для досвідчених трейдерів там буде корисна інформація. От. Далі, що хотілося б сказати. Буду далі читати книжки, буду далі дивитись відео. На Ютубі шукаю всякі канали. Я вже, до речі, розумію, що таке фрактал. Там це кілька свічок, десь орієнтовно 5. Фрактал бичого ринку, фрактал ведмежого ринку. От, я розібрався, що таке алігатор. Алігатор по Вільямсу, чи хто він там, не знаю. Це там таких три лінії, які йде. Червона, зелена і синя. І як за ними торгувати. А також для себе я відкрив Асом осцилятор. Це знизу такі червоні і зелені палички. Коли, до речі, зрозумів, коли треба відкривати позицію. Коли багато паличок, багато паличок іде червоних, Наприклад, вгорі червоні, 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 потім внизу червоні, червоні, червоні. Як тільки починаються зелені палички, рекомендую тоді входити в позицію. Сам ще я не пробував, але на ринку бачив, точніше на графіку бачив, що якраз коли з'являються зелені палички після червоних паличок вгорі і внизу, тоді починає рости альткоін чи біткоін, що б там не було. З цієї ідеї я спробую наступного дня, а може, сьогодні ввечері, оскільки трейдив сьогодні я приблизно 3 години. Не то, щоб я сильно нервував, але таке, неприємні моменти були. Були тоді, коли я втрачав. Втратити завжди неприємно. І все, буду далі читати, далі дивитись відео. Можливо, якісь електронні книги знайду, більше почитаю про всякі фігури, паттерни. І я готовий до втрат. І я знав, що трейдинг — це як їзда на велосипеді. Ну, як казав Білл Вільямс в своїй книжці «Торговий хаос». Зараз будеш падати, потім менше падати, а потім навчишся. Головне просто пробувати і не боятись втрат. А гроші для мене це таке не сенс життя, тому можна пробувати. Де взагалі, які я хочу дати поради, якщо хтось так само, як я, починає, це перше, не відкривати 1500 мільйонів угод за один день. Друге, не вкладати депозиту більш ніж 10% від вашого фьючерсного депозиту. Я вкладаю 20, оскільки я 10 доларів маю депозиту. Третє, не панікувати, коли втрачаєте позицію, оскільки та пофіг взагалі, це ж гроші, потім десь заробиться, десь ще проінвестуєте. І головне пам'ятати, що якщо мучиться, что-нибудь получится. Сам ще не придумав.